Друзі, усім привіт! Ви на каналі Віолетти Бережецької. І сьогодні ми з вами приготуємо ПП-кекси всього із трьох інгредієнтів без цукру, без глютену та без лактози. Прошу підтримати україномовний контент підпискою та вподобайкою. А тепер почнімо. Фініки в даному рецепті є універсальний інгредієнт, так як вони будуть виступати як основна складова тіста, а також підсолоджувач. Ми не будемо більше нічого додавати для більш солодкого смаку. Фініків буде цілком достатньо. Але при виборі фініків враховуйте, що іноді для їх сушіння використовують цукор. Дивіться на склад, якщо будете купувати в магазині, там зазвичай вказують, що є цукор або цукровий сироп. Або якщо будете купувати на базарі, то запитайте у продавців, вони знають, які виробники використовували цукор при сушінні, а які ні. Звісно ж, перед тим, як починаємо працювати з фініками, заливаємо їх окропом і даємо постояти п'ять-десять хвилин. Далі їх звільняємо від кісточок та поміщаємо у блендер. І подрібнюємо фініки до однорідного стану. Ось така маса у вас вийде. Тепер додаємо всі інші інгредієнти – яйця, какао та розпушувач. І знову ж таки подрібнюємо це все в однорідну масу блендером. Один-два рази потрібно буде пройти силіконовою лопаткою по стінкам та по дні чаші блендера, щоб маса вся стала дійсно однорідною і нічого не залишилось непромішаним. Все, наше тісто готове, ось так швидко і просто. Зараз можете вже увімкнути духову шафу для розігріву, поки ми відсадимо кекси, вона якраз розігріється і одразу поставите випікатись. Для того, щоб було легше і охайніше працювати з тістом, рекомендую скористатися кондитерським мішком. Для цього беремо високу чашу і одягаємо кондитерський мішечок саме на неї. Так нам дуже легко буде перемістити тісто у мішечок. І для того, щоб тісто не витекло зі зворотнього боку, я звичайною канцелярською резинкою зав'язую е, такий ось собі хвостик на зворотньому боці мішка. Для випікання кексів я вже підготувала металеву форму, в яку вставила бумажні одноразові форми для кексів. У мене досить глибокі форми, тому наповнюю їх майже повністю, десь на дві третини, ось точно, бачите, як на відео. І відправляємо у духову шафу випікатись при температурі сто вісімдесят градусів на п'ятнадцять-двадцять п'ять хвилин. Все залежить від вашої духової шафи. Перевіряємо, як зазвичай, зубочисткою. Вона повинна бути сухою. Кекси готові. Як бачите, в об'ємі вони не дуже сильно збільшуються, хоча підіймаються і стають пухкими всередині. Аромат та зовнішній вигляд дуже нагадують брауні класичний, але це у нас безпечний ПП варіант смаколика. Ну що, подивимось, що всередині. Якщо ви, до речі, не скажете нікому, що це ПП варіант без цукру та без шоколаду, ніхто вам не повірить. Але ми то знаємо правду, що це безпечні кекси.
За смаком ці кекси мають дуже насичений шоколадний смак з вологою текстурою, тобто вони зовсім не сухі, їх дуже смачно куштувати як і в перший день, так і на наступні дні, якщо вони у вас залежаться, хоча це навряд чи. Я перепробувала дуже багато ПП рецептів і хочу вам сказати, що це дійсно найсмачніші кекси, які я тільки пробувала і із доступних інгредієнтів. Тому була рада бути корисною для вас, готуйте із задоволенням і смачного вам!